Рідна земля, мала батьківщина, родинна оселя – саме вони є для кожного митця джерелом натхнення, світосприйняття, живильною водою для подальшого розвитку і розкриття творчого таланту. Кожен куточок української землі плекає самобутні національні таланти і створює духовну скарбницю нашого народу. У Палаці культури відбулась виставка нетішинської мисткині, цікавої, обдарованої і багатогранної особистості Світлани Лелях. Темою мистецького заходу стала не лише художня виставка, а й запатентований авторський винахід Світлани Лелях – створення рельєфного зображення художньо оформлюваного мистецтва за допомогою крапкової графіки на кольоровому металі. Після детальних досліджень було доведено, що така техніка єдина не лише у нашій державі, а й у світі. У творчому доробку знаної нетішинської постаті численні пам'ятні дошки і скульптури, графічні зображення, портретні і художні роботи, проза та поезія. Доля закинула Світлану Мефодіївну в Крим, Росію, далекий Казахстан, однак все та ж доля повернула її на рідну Славутчину. Вустами нетішинської поетеси Ганни Митюк звучать біографічні вірші про Світлану Лелях, колег із Шепетівської літературної студії «Доля».
Некваплива жінка всілася на лаву, певно, час спочити, кваплять голоси, дошки й обеліски зроблено на славу, витвори картини, дивної краси, мужня і хоробра, горда, мов зі сталі, добра і розумна, непрості слова, графіка крапкова, сяє на металі, а майстриня густо ниву засіва.
У Світлани Лелях є дивовижна здатність притягувати до себе людей, коли зовсім незнайомі стають друзями на довгі-довгі роки. Тому в ошатній залі зібрались гості із Кореччини, Млинівщини, Острожчини, Рівненської області, Ізяслава, Славути, Хмельницького, Києва. І всіх їх зібрала її небайдужість, невгамовна сила волі, наполегливість в досягненні мети і разом з тим її глибока людяність і щирість.
Скульптор, художник, поет, різьбяр, людина, якщо назвати одним словом, то митець з великої, з дуже великої літери цього слова. Хочеться від імені виконавчого комітету міської ради, депутатського корпусу міської ради побажати вам крепкого здоров'я, творчого натхнення, щоб муза ніколи вас не залишала і багато років ви своїм мистецтвом ще тішили присутніх нас в цьому залі, всіх громадян міста Нетішина, і, як я вже зрозумів, і громадян нашої держави. Оскільки я ще не сказав, що ви вже почув винахідник, єдиний в світі, який розробив графіку, крапкову графіку на кольоровому металі.
Дякую вам за ці всі ваші творчі моменти вашого життя, за те, що ви нам даруєте цю радість. Ми були свідками на вашій виставці, яка це краса. І дійсно згадується слова того класика, який сказав, що краса спасе світ.
Прозвучали захопливі слова на адресу нетішинської мисткині і від адміністрації багатотисячного колективу Хмельницької атомної станції.
Нам дуже приємно, що наша землячка Світлана Мефодіївна Лелях є такою людиною, яка заслуговує саме на таку увагу не тільки підприємств, організацій, а саме людей. Я особисто дуже горжусь тим, що я є землячкою Світлани Мефодіївни. Мені двічі приємно, що наша земля подарувала нам таку талановиту людину. Маємо цінувати і берегти таких людей, бо саме такі люди, люди залишають слід на цій землі. Вони не байдужі до життя, вони не байдужі до краси. Хоча не завжди ми їх оцінюємо при їх творчість, при їх житті. Я дуже б хотіла, щоб Світлана Мефодіївна, і сьогодні ми це вже бачимо, держава визнала її талант. Вона єдина в світі, яка має такий творчий талант зробити і закарбувати на кольоровому металі портрети інші, за бажанням, які вона має як творчий митець, заставити нам цей слід. Але її ще творча діяльність полягає у наступному. Вона сама нам робить благочинність. У нашому місті проживає така знаменита творчість, яка не дуже себе рекламує, дуже скромна. І дуже би хотіла відмітити, що найбільше її багатство – це її власна душа. Цінуємо вас, любимо, бажаємо міцного здоров'я і довгих-довгих творчих років.
Усі виступаючі стверджували, що немає жодної виставки, жодної презентації, де б не залишила свій слід, часточку своєї душі Світлана Мефодіївна. Тому її гості – це її велика і дружня родина, які з нею і в скруті, і в радісні хвилини.
Але те, що зробили ви, сьогодні відзначено державним визнанням і визнанням, мабуть, всього світу, тому що крапкова графіка є дійсно вашим творчим здобутком, саме вашим. Ми вам вдячні за те, що ви свій Господній дар не тримаєте з собою, незважаючи на те, що вам важко живеться, ми це знаємо і завжди вас підтримуємо. Ви його не тримаєте в собі, а з вашим щирим серцем, з вашими почуттями ви даруєте його крізь людям. І хай вам Господь дає здоров'я, наснаги, тієї життєвої іскринки, життєвої сили для того, щоб ще багато-багато років ваші успіхи, ваше творче мистецтво дарувало людям тепло, радість.
Ви дійсно створили цю скарбницю Подільського краю, і це великий є внесок В скарбничку Подільського краю, в скарбничку нашої України і культуру, і скарбницю всього світу. Це велика така подія, і мені дуже приємно в цій залі бачити знайомих, які прийшли привітати вас з такою гарною подією, черговою подією. Ми думали, що вам подарувати. Але просто е, смисл, сенс в тому, що от таке є дерево. Це, я вважаю, родинне дерево. Це дерево життя, яке завжди може біля себе навколо зосередити багатьох. У вас велика родина, і я також відношусь до цієї родини. І я знаю і впевнений, що ви є стержнем цієї родини. І я хочу, щоб ви завжди таким були стержнем, залишалися і були з родиною. А ваша родина не тільки рідні, а всі, хто збирається, це теж ваша родина, наша Україна. Слава Україні!
Вона творить не так, як усі, а особливо. Її мистецтво особливе і багатогранне. Воно переплелось із різними філософськими мотивами творчості, в яких можна простежити плинність життя, мир, добро, милосердя. Як істинна українка, вона думає і про спадкоємність.
Я передам цю графіку е, хорошим учням. І ви знаєте, коли будуть хороші дітки, е, які будуть дійсно стремитись навчитись цієї графіки, я передам. Якщо будуть дійсно умови такі, щоб можна було дітей навчити і передати цієї графіки. Ви знаєте, я винайшла ще один винахід, і він, до речі, є на виставці. Це ексклюзивні композиції з кольорового скла на кольоровому металі. Ви їх бачили. Але вони ще не запатентовані. Так що першу презентацію цю зробили, буде здоров'я, запатентуємо і ті роботи. І нехай наш Нетішин славиться і вся наша Україна цим, що є в нас ще яка другі види мистецтва.
Світлана Лелях багата талантом, багата душею, багата національною ідеєю, вважає родину, друзів, усіх, хто з теплим серцем зустрівся на її життєвому шляху, найбільшим і найціннішим скарбом.
Я щаслива і я здорова. Хто сказав, що я хворію? Ні. Я щаслива тому, що я поруч завжди живу з вами.
І ви є всі мені великою родиною. Бережім українську землю, бережім і цінуймо один одного. Ми варті того. Гуртуймося і будьмо мудрими, такими, як ми є сьогодні. Українська нація роботяща, красива і щаслива. Тільки нам потрібно бути дружніми. Коли велика сім'я, то є сила. Так, давайте будемо єднатись і будемо берегти те, що Бог нам послав такі гарні землі і таку Україну. Що сьогодні вона славетна на всей світ. Нас ділять, але ми сильніші всіх.